Друзі, привіт! Сьогодні нам прийшла ще одна посилка з сайту iHerb. Запрошую всіх подивитися, що було в нашому замовленні, і бажаю приємного перегляду.
В цій посилці в нас є товари, які ми вже замовляємо повторно, які дуже сподобались. Наприклад, ось ці мультивітаміни і мінерали для собак від Charlie and Frank для свіжості дихання, шістдесят штук в баночці, потрібно приймати по одній штуці в день для ваги нашої собаки. В нас вже утворився такий ранковий ритуал. Після кожної прогулянки зранку, після того, як собака поїсть і помиє лапи, вона одразу біжить до цієї баночки, знає, де вона стоїть, сідає і чекає на те, що їй видадуть одну вітаміну. Тому намагаюсь постійно їх тримати в запасі і замовляю, коли є якась знижка. Вважаю, що потрібно підтримувати імунітет тварин на постійній основі. Омега три від California Gold Nutrition, яку ви постійно бачите в наших замовленнях, звичайна сто вісімдесят міліграм І П А, сто двадцять міліграм Ді Ейч Ей, сто капсул приймати по дві капсули в день. І ось така більш посилена Ді Ейч Ей сімсот, тридцять капсул, її потрібно приймати по одній капсулі в день. Від Natural Factors Astaxanthin плюс чотири міліграма, шістдесят капсул. Ми з дитиною приймаємо по одній капсулі в день. Я вже казала, що ця добавка допомагає підтримувати зір в нормальному стані, відновлює м'язи після тренувань та має такий антивіковий ефект для шкіри. Дуже міцний антиоксидант. Будемо теж по можливості замовляти на постійній основі. Улюблена форма магнію для мене – це магнезіум малат, на цей раз від Кал, чотириста міліграм, дуже хороше дозування. Ця форма додає енергії, чотириста міліграм в двох таблетках, сорок п'ять порцій на одну людину в цій баночці. І дуже бюджетна ціна в порівнянні з магнієм малатом від інших виробників. Вперше замовила селен від Solaray двісті мікрограм, дев'яносто веганських капсул. Ця добавка підтримує роботу щитовидної залози і зміцнює імунітет. Буду його приймати разом з келпом, який я раніше замовляла від НАУ. Якщо ви приймаєте йод, то потрібно з ним разом приймати селен і не замовляйте йод в великих дозуваннях, тому що це може бути шкідливим для здоров'я. Краще всього перед цим порадитись з лікарем і замовляти йод по аналізам.
З розділу пробників я вибрала ось такий крем для обличчя від Triology. Нічний крем, двадцять п'ять мілілітрів в баночці, вона скляна. Звертайте увагу обов'язково на розділ пробників, там буває з'являються дуже дорогі крема по великій знижці. На цей крем була знижка сімдесят відсотків, він недовго пробув в розділі пробників. Цей бренд дуже хороший, з якісними составами, у цього крема теж гарний склад. І я вже пробувала дві сиворотки від цього виробника, вони мені сподобались, тому ще вирішила і спробувати такий крем. Наразі його ціна, ціна без знижки приблизно дев'ятсот гривень. В мене закінчилась пасіфлора, тому я на цей раз вирішила замовити валеріану від Solaray, сто веганських капсул, чотириста сімдесят міліграм в одній таблетці, в одній капсулі, вибачаюсь. І я подивилася склад валер'яни, яка продається в наших аптеках, там в одній таблетці всього-навсього тридцять міліграм. Тому потрібно випити не менше п'ятнадцяти аптечних таблеток, щоб досягти ефекту від такого, як від однієї цієї капсули. Ось чому краще замовляти ці товари саме на iHerb, тому що можна замовити по хорошій ціні і нормальні дозування, випити одну капсулу і мати хороший ефект. Рекомендую. Для собаки замовила повторно, тільки вже з іншим смаком, пасту для видалення нальоту зубів. Ось такий ефект намальований на коробці. Ця паста навіть через коробку пахне таким смаком, який нагадує бікон. Тут у нас шістдесят сім і п'ять грам. Попередня паста вже майже закінчилась. Наша собака кожен вечір її потрохи використовує. І є хороший ефект. Наліт на зубах дійсно зник. Але не кожна собака захоче приймати. В нас собака їсть все підряд. Повторно замовила Urinary Flow від Natural Factors дев'яносто капсул. Це для підтримки роботи сечового міхура добавка. А якщо у вас є якесь запалення, рекомендую спробувати. Дуже гарний склад. Мені допомогло з двох капсул вже я помітила ефект, тому хоч і не закінчила ще таку баночку, але взяла про всяк випадок ще одну в запас.
І замовила рутін, на цей раз від Natures Plus п'ятсот міліграм, шістдесят таблеток, приймати по одній таблетці. Від Thompson мене рутін не дуже вразив, я від нього не побачила ефект. До цього найкращий ефект я відчувала від рутіну Solaray, теж п'ятсот міліграм. І будемо пробувати ось такий. На нього була знижка, тому замовила його. І останнє, що в мене було в коробочці, це ось така маска від Міша, тканева з гранатом. Її поки що не пробувала, не можу сказати свої враження від її використання. Якщо цікаво, то задавайте питання в коментарях. Посилання на всі продукти будуть в опису під відео. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом. Дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ставите лайки. І до наступних відео. Всім до побачення!